Усім привіт! Сьогодні ми з Барсиком приготуємо для вас ось таку неймовірно ніжну, соковиту і ароматну домашню шаурму. Мій Барсик буде дегустувати м'ясо, а я відповідатиму за решту інгредієнтів.
Ні, ми не будемо робити шаурму із кота. Ми кота зараз виженемо і будемо відділяти м'ясо від кісток. Інгредієнтів багато, але воно того варто. І ви можете використовувати ті інгредієнти, які полюбляєте. Із обов'язкового це лаваш, м'ясо, у мене це курячі стегна, спеції для маринаду. Також для маринаду я беру соєвий соус, лимонний сік і трошки гірчиці, яка нам знадобиться для соусу. Для соусу також я використовую йогурт і майонез. Також для начинки йде картопля, шматочок капусти, який лишився в мене від попереднього рецепту, один помідор, огірочки і морква по-корейськи. Нам потрібно відділити м'ясо від кісток. Тут у нас лишилось трохи м'яса. І відгадайте, що я з ним робитиму. Да, він уже відгадав. Вирізаємо хрящики. Шкірку наших стегон я також буду використовувати. А чом би і ні? Так навіть смачніше. Я одразу ріжу м'ясо на такі шматочки, щоб воно швидше замаринувалося. М'ясо ми помили, почистили, порізали і вийняли з нього усе, що нам не подобається. Тепер додаємо соєвого соусу десь 2 столові ложки, лимонного соку для кислинки десь чайну ложечку, пів чайної ложки гірчиці і спеції до м'яса. Ви можете брати будь-які інші. Але ці спеції вважаються, як на мою думку, найкращими, що продаються в українських магазинах, тому ми беремо саме їх. Додаємо також на око, десь отак. Все добре перемішуємо і, якщо необхідно, додаємо солі. Соєвий соус у нас солоний, тому сіль додається лише за потреби. Все, залишаємо наше м'яско маринуватися на кілька годин. Нашу картопельку ми чистимо і нарізаємо соломкою.
А щоб з нашої картоплі вийшов зайвий крахмаль, ми заливаємо її водою і залишаємо хвилин на 40. І поки у нашої картоплі за розкладом водні процедури, ми намагаємося порізати нашу капусту, а точніше те, що від неї лишилося. Це треба робити якомога тоньше, щоб шаурма не була дуже грубою на смак. Бо у покупній шаурмі, як наріжуть ото тої капусти, як нарубають, більше, ніж м'ясо. Ну, до речі, в класичному арабському рецепті взагалі капусти немає. Її додають, щоб зробити шаурму більш дешевою. Ну, я додаю не з цього приводу, а з того, що, по-перше, капуста в мене лишилася, нікому не потрібно, викидати жалко. А по-друге, все-таки у нас літо і хочеться нашу шаурму зробити більш такою овочевою, так би мовити, свіжою. Викидаємо капусту в миску, додаємо трохи солі і жмакаємо, щоб вона віддала свій сік і була більш соковитою, а не дерев'яною, як у покупній шаурмі. І поки наші продукти готуються, ми зробимо соус. Для цього я беру ось такий йогурт. Ви можете брати сметану, ви можете брати лише майонез, але я хочу, щоб шаурма була не такою шкідливою. Не будемо нікого обманювати, з мазіком шаурма смачніша. Чайна ложка гірчиці. Я додаю сушений чесник. Ви можете брати свіжий, буде іще смачніше. Чорний мелений перець, солодка паприка і коріандр. Також я ріжу свіжий укроп. Ви можете взяти сушений або взяти якісь інші спеції, бо, як бачите, він теж у нас у холодильнику засумував, його треба використовувати. Додаємо. Тепер все перемішуємо і куштуємо. Якщо чогось буде не вистачати, можна буде додати.
Вгадайте, чого не вистачає? Ну, звичайно ж, солі. З картопельки ми вже злили воду і обов'язково обсушуємо її паперовою серветкою або рушничком. Це необхідно для того, щоб забрати з неї зайву вологу, і вона залишалася хрусткою, як картопля фрі. На пательню ми наливаємо оливкову олію і чекаємо, щоб вона розігрілася. Висипаємо нашу картопельку на пательню і даємо підсмажитися на сильному вогні з двох сторін до рум'яної скоринки. Наша картопелька вже засмажилась, вона рум'яна, хрустка, добре тримає форму і саме час її підсолити. Востаннє перемішуємо і все готово. І так наше м'ясо вже замаринувалося, і ми будемо обсмажувати його на невеликій кількості оливкової олії. Тепер ми зменшуємо вогонь, виливаємо залишки маринаду, накриваємо кришкою і залишаємо ще хвилин на 15. А поки обсмажується наше м'ясо, я вирішила вдосконалити соус, а саме натерти в нього грам 50 сиру. Я думаю, що гіршим він від цього не стане. Був майонезний соус, а став сирний соус. А поки у нас є час, готуємо наші овочі. Відрізаємо огірочкам дубки і ріжемо їх кружечками. А помідорку ріжемо кільцями. І нарізаємо наше замариноване м'яско на дрібні шматочки. Намагаємося зробити так, як роблять шаурмісти, коли ріжуть м'ясо зі свого вертела. Якщо що, м'ясо у мене з курки, а не зі свинини, як могло здатися при вигляді цієї дошки. Дошку цю я купляла в Славському, у Карпатах. Це такий національний сувенір, і вона використовується саме для м'яса. Все.
У нас повна свиня курки. І можна приступати до збору шаурми. І так, у нас є м'ясо, овочі, капуста, морква, соус, картопля і лавашик. Усе це ви можете покласти в холодильник і робити шаурму за потребою. Але ми з вами, звісно, зробимо її зараз. Ось такий лавашик у нас сьогодні був у магазині. Він невеличкий, але його перевага в тому, що він щільний і не буде рватися. Ми беремо 1,5 столові ложки соусу, розмазуємо його, не жаліємо. Він розмазується досить складно, тому що з сиром. Але я сподіваюся, буде смачно. Беремо десь столову ложку м'яса, стільки ж картопельки, невеличку жменьку капусти, зовсім трошки моркви, 2-3 шматочки помідора і огірочки. І тепер найцікавіше, намагаємося усе це завернути. Ось готова наша шаурма. Ну, майже готова. Наливаємо зовсім трошки масла і викладаємо нашу лялю смажитись. З двох боків до утворення рум'яної скоринки. Ось так обсмажується наша шаурма. Утворюється рум'яна скоринка, а ця вже чекає своєї черги, поки Барсік прийде її куштувати. Або не прийде. Ось така нереально крута шаурма у нас вийшла. Вона дуже велика, важка, мабуть, важить грам 600. І дуже-дуже соковита усередині. І давайте ми її розріжемо, щоб подивитися, яка вона всередині. Шаурму напополам. Ви так зазвичай замовляєте? Ми бачимо, що начинки дуже багато, вона дуже-дуже соковита і різноманітна. Багато м'яска, багато моркви, картопельки.